Перешкода справа, якщо що, немає?
Немає.
Глянь ще разок.
Немає.
Немає? Тоді підгазни трішки. І підрівняйся. Ми далі прямо їдемо. Вирівнюй, ціль в ліву смугу. Отак от рівненько на рівному кермі пригальмуй. Пішоходи можуть вискочити із-за будівлі, їх немає.
Немає.
Підгазни і проїдь. Рівненько, нікуди кермо не викручуй, тупо на рівному кермі.
Просто рівненько.
Пригальмуй. Ми отак от по діагоналі туди і в'їдемо. Але поступаємося оцим, оцим і отим.
Угу.
Цих немає, бач, червоних їх немає.
Да.
Раз машинка учбова вроді не в нас, підгазни, на трамвайку заскоч.
Очікувала, не в нас.
Підгазни більше. Ривочок зроби, тільки рівненько. Справа глянь, у нас ніхто не летить.
Немає.
Добре, глянь ще раз, ніхто не летить.
Немає.
Добре, глянь ще раз.
Немає.
Добре, кожну секунду, то поки не з'їдеш. Зрозуміла?
Угу.
Причому швиденько. Підгазовуй, наш же зелений.
Да.
Да, поїхали?
Да.
Їжджай, їжджай. Обмежено оглядаю з пішохідного переходу.
Оглядаюсь. Немає, немає, немає.
Тоді газуй. Але завжди підстраховуйся.
Краще трошки зменшити швидкість, якщо обмежено.
Ти взагалі ногу на гальма перенось і навіть почни пригальмовувати, щоб ти заднім маякнула, що ти, можливо, будеш гальмувати.
Угу. Угу.
Зрозуміла?
Да.
Не було сенсу перелаштовуватись, бо там припарковані, але після них ми перелаштуємося. Якщо ти вже знаєш, що після них ми перелаштуємося і 100 метрів до цього моменту є, таку вмикай показчик, газ відпусти. Чим правіше, тим повільніше, чим лівіше, тим швидше. Глянь ще, глянь ще.
Не їде, не їде.
Остання машина не поїхала, вимикай, бо прилегла, і поїхали рівненько далі.
Ні.